Доброго дня, шановні колеги! Ми продовжуємо наш проєкт «Медична паразитологія», розділ «Арахноентомологія», клас комахи. І сьогодні ми маємо з вами розглянути представників ряду двокрилих Diptera, але роду мухи, муска. Сьогодні з вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент. І ми починаємо. Рід муска. Які види сьогодні нас, для нас будуть важливими? Ну, спершу, звичайно, відома нам муска, муха кімнатна. Це муска доместика. Ми не, омин, не будемо оминати і розгляд такого представника, як жигалка осіння, Стомоксіс калцитранс, муха вольфартова, Вольфартія магніфіка і муха ЦЦ, про яку ми вже колись трошечки згадували. Це Глосіна пальпаліс. Починаємо ми з мухи кімнатної. Географічне поширення у неї достатньо значне, живе по всій земній кулі, комаха родини справжніх мух і поширений цей синантропний організм, тому що він все ж таки супутник людини, так? І у дикій природі він вже практично не зустрічається. Тобто він дійсно став уже нашим таким маленьким, маленьким супутником нашого, на, нашого життя. Веде він переважно денний спосіб життя, і можна сказати, що це одна з найрозвиненіших комах. Ну, ось ми бачимо її зображення. Це дійсно досить велика комаха сіро-бурого кольору. На спинній стороні грудей є чотири темні повздовжні смужки. Ось ми можемо їх тут з вами бачити. Все тіло і кінцівки густо опушені волосками. Ротовий апарат лижучий сисний. Нижня губа перетворена на хоботок. Має на кінцях дві великі присисні подушечки, ротові так звані лопаті. Кінцівки закінчуються двома кіхтиками, що дозволяють чіплятися до нерівностей, і двома подушечками із залозистими волосками. За рахунок цього муха може рухатися по будь-якій поверхні. Черевце складається з п'яти члеників, і на грудях є дві пари стигм, а на черевці п'ять пар для дихання. Да? Стигми потрібні для забезпечення процесу дихання.
Життєвий цикл муски доместика розвивається цей, ця мушка з повним метаморфозом. Яйця відкладаються в гниючі рештки рослинного чи тваринного походження. Самка відкладає від ста до ста п'ятдесяти яєць і повторює кладку три-шість разів. Личинка живиться фекаліями та гниючими речовинами. Після третього линяння личинка перетворюється на лялечку, і тривалість розвитку залежить від умов життя, особливо від температури і вологості середовища. Личинки вилуплюються вже через добу. Заляльковування, заляльковування триває один-два тижні. Так само через один-два тижні з лялечки вже звільняється імаго. За температури двадцяти п'яти градусів тривалість розвитку кімнатної мухи близько шістнадцяти днів, тобто трошечки більше двох тижнів. І ось тут ми маємо з вами життєвий цикл, представлений на картинці. Ми бачимо яйця один, два, три – це три стадії розвитку личинок. Ось так виглядає, виглядає вже лялечка, і потім утворюється вже доросла особина. Медичне значення муски доместика. Кімнатні мухи становлять найбільшу небезпеку як розповсюджувачі кишкових інфекцій. Вони здатні поширювати збудників дизентерії, поліомієліту, гепатиту А, харчових токсикоінфекцій, черевного тифу. Важливо пам'ятати, що на лапках всього однієї мухи може міститися до шести мільйонів патогенних мікроорганізмів. У регіонах з поганою санітарною обстановкою вони можуть одночасно поширювати до п'ятисот мільйонів бактерій. Мухи поширюють такі інфекції, як дизентерія, холера, черевний тиф. Підхопити їх можна при вживанні продуктів харчування, які раніше були заражені мухами. Основними симптомами початку захворювання є розлади розлади травлення, нудота, блювання, діарея, збої в роботі печінки, шлунка і лихоманка. Другий вид, якому ми сьогодні присвятили цю зустріч, це жигалка осіння, Стомоксис калцитранс. Осіння жигалка належить до родини теж справжніх мух із ряду двокрилих. Це одна з найчисленніших і найпоширеніших серед синантропних видів комах. Ареал проживання охоплює всі континенти, окрім одного – це Антарктида. Так? Там температурні, температурні характеристики не відповідають умовам життя мухи. Осіння жигалка здатна жити практично скрізь, де має змогу знайти достатню кількість їжі. Вона категорично уникає лише регіонів з холодним кліматом. Тіло жигалки осінньої п'ять-шість міліметрів завдовжки. За своїм зовнішнім виглядом вона нагадує кімнатну муху, але, на відміну від останньої, має твердий довгий хоботок, яким проколює шкіру тварин і людини і живиться кров'ю. Колір її тіла сірий. Ось тут ми бачимо на фотографії, як вона виглядає. На спинці є темні смужки в ділянці грудей і темні плямки, плями в ділянці черевця. На голівці є чорна або червона бура смужка. Ротовий апарат колючо-сисний і складається з довгого тонкого хоботка, всередині якого розміщена колюча щетинка, так званий гіпофаринкс, що прикрита верхньою губою. Жигалка осіння, вона є облігатним гематофагом, тобто вона живиться лише кров'ю. Розвиток відбувається з повним перетворенням. Після трьохкратного живлення кров'ю самка відкладає у гниючі гниючі рештки рослин від двадцяти до ста яєць. Через один-чотири дні з яєць вилуплюються личинки, що живляться органічними рештками в місцях кладок. Впродовж життя самки відкладають декілька кладок. Яйця і личинки розвиваються при температурі, що не, не перевищує тридцять-тридцять п'ять градусів. Розвиток личинок також залежить від вологи і триває від дванадцяти до сорока двох днів. Заляльковування відбувається в сухих ділянках субстрату. Цикл розвитку від яйця до імаго триває від двадцяти до п'ятдесяти семи днів. Мухи нападають переважно на велику рогату худобу і коней у хлівах і конюшнях. Якщо місця, місця їхнього виплоду розташовані поблизу житла людини, тоді мухи залітають у нього і можуть нападати і на людину. Жигалка осіння живиться через один-два дні і частіше. У холодних хлівах зимують нерухомі личинки та імаго. Максимальна чисельність мух спостерігається восени при підвищенні вологості.
Медичне значення жигалки осінньої. Вони можуть бути механічними переносниками збудників туляремії, сибірської виразки, стафілококу, сепсису. Тобто вони є переносниками достатньо, достатньо важких інфекційних хвороб. Переходимо до наступного представника, це муха вольфартова. Географічне поширення її трошки інше. Вона зустрічається вже в середній смузі і на півдні Європи, особливо в місцях розведення худоби. Живуть у заростях кущів, по берегах річок і озер, поблизу житла людини. Муха має е, такі розміри вже, е, які побільше оцих попередніх представників, які ми з вами розглядали. Вона має завдовжки десять-тринадцять міліметрів, має світло-сірий колір. На голові темні смужки. На спинному боці грудей є три повздовжні темні смужки. Черевце яйцеподібної форми, на ньому посередині є така нерівна темна смуга і по боках від неї чорні плями. Ноги темніші від тулуба. Життєвий цикл цієї мухи наступний. Вольфартова муха є живородящою. Самка народжує від ста двадцяти до ста дев'яноста личинок, завбільшки, завбільшки один міліметр, тіло яких вкрите дрібними шпичками. Личинки відкладаються самкою на шкіру копитних тварин і людини, переважно в місцях подряпин, розчухів, виразок, а деколи в очі, ніс, вуха. Личинки заглиблюються у тканини, роз'їдають їх до кісток і руйнують кровоносні судини. Личинки є облігатними постійними паразитами тварин і людини, хоча і не надовго, але розвиток цих личинок триває тридцять п'ять днів, і за цей час вони можуть наносити дуже значної шкоди. Передляльки покидають тіло хазяїна, потрапляють у ґрунт і там перетворюються вже на лялечок, які через одинадцять-двадцять три дні перетворюються на дорослу форму. Дорослі форми є жителями полів і нектарофагами, тобто самі по собі мухи абсолютно не, не приносять ніякої шкоди людині. А ось ось ці личинки, личинки, так? Ось личинки, яких тільки, тільки вони вони покинули організм уже материнський, так, то вони дуже швидко ростуть, дуже швидко ростуть. От. І ось це вже великі такі личинки, які мають перетворюватися на лялечку. Значить, ось така личиночка вже буде покидати організм. Так. І е, яке медичне значення, то воно якраз і пов'язано з тим, що муха вольфартова є збудником міазу, її личинки є збудниками міазу, хвороби, яка викликається проникненням личинок у тканини людей і тварин. Зараження людини личинками мухи вольфартової відбувається головним чином під час сну. Ну, ось так ми бачимо з вами на шкірі виглядає ось ця личинка. От. Ну, що можна сказати? Якщо в, в цій місцевості, де, де вони існують, ці вольфартові мухи, у нас в Україні це південні такі райони України, де була поширена ця муха вольфартова, то е, треба було дуже слідкувати, щоб, не дай Боже, ця муха не, не відклала цих личинок на дитину. Як правило, коли хороший теплий такий день, мама може виставити колисочку з дитиною десь у дворі, і ось там може її чекати небезпека. Значить, вони дуже полюбляють відкладати цих личинок у вуха, очі, тобто там, де уявіть собі, якщо вона за день, вона може вирости на декілька міліметрів. От. Вони дуже швидко ростуть, дуже швидко. Наступна муха, вона вже має обмежений ареал існування, це муха ЦЦ, Глосіна пальпаліс, і де вона поширена, в основному поширена у країнах з тропічним кліматом. Живуть у заростях кущів, по берегах річок і озер, і поблизу житла людини. Ось так виглядає ця муха. Розміри, як і у вольфартової, приблизно десять-тринадцять з половиною міліметрів. Характерною особливістю є дві великі темні плями на спинній частині грудного відділу. Ну, ось тут такі чорні плями достатньо великі. Так?
Життєвий цикл цієї мухи. Мухи ЦЦ – це облігатні, знову-таки, гематофаги. Вони живляться переважно кров'ю людини, як і ось ця жигалка, так? Іноді кров'ю свійських і диких тварин. Муха ЦЦ, вона є живородною. Впродовж життя, яке триває три-шість місяців, самка шість-дванадцять разів народжує і відкладає на поверхню ґрунту одну живу личинку. Розвиток личинок відбувається у ґрунті, там вони заляльковуються, і розвиток лялечок триває три-чотири тижні, і з них виходять дорослі особини. Мухи ЦЦ, вони є специфічними переносниками трипаносом. Трипаносоми бруції гамбієнзи і трипаносоми бруції родензис, які є збудниками африканського трипаносомозу. Боротьба з мухами складається з санітарно-гігієнічних заходів у населених пунктів, які не допускають розповсюдження мух. Треба, щоб своєчасно вивозили сміття, правильно був устрій ящиків для сміття тощо. Захист приміщень від проникнення мух обов'язково треба враховувати. Це сітки на вікнах і вентиляційних отворах, своєчасне прибирання приміщень, дотримання правил зберігання продуктів харчування, знищення личинок, лялечок та дорослих мух. Знищення личинок і лялечок проводять за допомогою ларвіцидів, в якості яких застосовують трихлор, метафос, карбофос, хлорофос, дикризил тощо. Дорослих мух знищують механічними засобами або із застосуванням інсектицидів. Отже, ми сьогодні познайомилися з деякими видами роду мухи, і якщо ця інформація для вас досить цікава і важлива, то не забудьте підписатися на наш канал. На сьогодні ми з вами завершили роботу. До побачення, до нових зустрічей!